Скажіть мені, будь ласка, чи є у нас прогрес в служінні, чи є у нас нові ідеї, чи є у нас нові сили? Якщо ні, тобі на це це в ліс. Молитися і казати: Боже, славлю Твоє велике ім'я, і буде приходити нові ідеї, будуть приходити нові сили, буде приходити якесь нове бажання. Чому? Тому що сам Господь буде тебе відновлювати. Він буде давати тобі нових сил. Все, що створено в світі. Все, що створено людськими руками в світі, вдохновляли їх те, що вони бачили, що було створено Богом. Все почалося з Бога. Бог створив цей світ. І після того Він створив Адама. І уявляєте, Адам не знає, де йому жити. Йому одноетажний дом будувати чи двоєтажний. І він дивиться на бобра, а бобер собі яму риє. І він думає, мені теж треба щось таке зробити. Тому не говори, о, як прекрасно люди творять. Люди не творили, якби Бог не робив цього. Бог показав приклад, що може зробити людська людина без Божої присутності. Нічого. Тому ми шукаємо це відновлення в Бозі. Хочеш в отпуск, їдь, але з Богом. Номер один, що ти повинен взяти, це Його Боже Слово, спілкування з Ним, час для Нього. І тоді ти відновишся. Номер чотири. Щоб не вигорати і не впасти в депресію. Це те, про що я говорив. Скільки сил в твоєму акумуляторі? Скільки сил в твоєму акумуляторі? сто, вісімдесят, сімдесят. Є люди, які кажуть, я вже не можу. У мене питання, чому ти не можеш? Невже Бог не має сили тебе відновити? Має. Невже, коли ти будеш просити, Господи, віднови мене, Він не відновить? Ні, неправда, відновить. Що сталося? Що сталося? Чому приходить вигорання? Чому приходить, іншими словами скажу, апатія в твоє життя? Це коли ти дивишся і тобі не любо нічого. Ти нічого не хочеш. Знаєте, і рідко, коли ти зустрічаєш людей, які можуть тобі сказати, Вова, я нічого не хочу. Обично це якісь отговорки. Не можу, не встиг, не зумів, не получилося. Але дві людини, якщо дивитися на них, то можна зрозуміти по одній людині, яка любить своє служіння, яка не вигоріла, а інша, яка продовжує служити, але вона вже вигоріла. Хто ти? Питання тобі сьогодні, хто ти? Ти людина, яка продовжує служити, але вже вигоріла. Чому? Тому що ідей немає, і все помаленьку, помаленьку рухається вниз. Або ти людина, яка горить і черпає нові сили, нові ідеї, нові можливості, вчиться і розвиває своє служіння.
Якщо ти та перша, то тобі потрібно відновлення. І номер п'ять. Чому важливо відновитися? Щоб насолоджуватися життям, а не мучитись. Ми з вами створені, щоб насолоджуватися оцим таким мізерним, короткостроковим життям, яке Господь нам дав. Я, можна сказати, середнього віку людина. тридцять. Біблія говорить, що життя на землі шістдесят-сімдесят років. Я можу вам сказати, моє життя пройшло дуже швидко. Тут є люди, кому за п'ятдесят. Правда, швидко пройшло життя? Швидко пройшло. Але для моєї донечки, якій сім років, все так довго. Ми довго їдемо, ми довго спимо. Знаєте що? Що недовго? Недовго гратися в дитячій комнаті. Це недовго. Мультики дивитися – це недовго, дуже швидко. А що, вже година пройшла? А знаєте чому? Тому що цікаво. Якщо для вас життя з Ісусом Христом цікаво, то це буде швидко. Це буде швидко. Життя з Ісусом Христом цікаве проходить швидко. Чи можеш ти з упевненістю сказати, я насолоджуюсь своїм життям? Чекайте, в мене є випробування, в мене є спокуси, в мене є проблеми, в мене є переживання. Але не дивлячись на це, я можу сказати, що я насолоджуюсь своїм життям. Я побудував життя, яким я насолоджуюся. А якщо ти побудував життя, яким ти не насолоджуєшся, то в мене є можливість і просто пропозиція для тебе сказати тобі: зміни своє життя, зміни свою рутину. Дуже часто люди говорять, я ненавиджу себе за те, що я роблю. Оце якраз той хороший момент змінити своє життя. Бо ти можеш змінити гріх, коли починаєш його ненавидіти. Ти можеш змінити себе, свій характер, свою якусь функцію в своєму організмі, в духовному житті, я маю на увазі, коли ти зненавидиш це. Мені не нравиться відео, яке я дивлюся. Мені потім мерзко, отвратительно від себе. Зміни себе, відновися. Чому? Тому що Бог створив життя для того, щоб ми там жили, а не мучились. Жили. Якщо щось, що тебе дуже сильно дістало, є в твоєму житті, то воно потребує молитов, а не ропота. Ти можеш на ситуацію дивитися, на одну й ту саму ситуацію, ти можеш дивитися і п'ятнадцять років в своєму житті казати, за що це мені, за що це мені, за що це мені, за що це мені. І життя не зміниться. Але ти можеш дивитися на цю ситуацію і казати, Господи, я прошу тебе, вступися, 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 вступися і забери це.
Але ж це важко молитися. Легше свічечку поставити, легше підійти і мою фамілію там записав, і він молиться, а я собі живу далі своїм життям. Ні-ні-ні-ні-ні. По принципам Божого Слова воно так не працює. Воно не працює. Ми так хочемо. Чому це легше? Переадресував відповідальність на когось і все. Все чудово. Відновися, щоб насолоджуватися життям. Сьогодні відновися, щоб ти, знаєте, побачив небо, побачив Господа, побачив природу, побачив цю красу, вийшов з цього віртуального життя. Тому що не секрет, що більше і більше людей, і нинішнє покоління, молоде покоління, і в дальнішому покоління, воно буде більше жити в віртуальному житті, ніж в реальному. І ми навчилися жити в віртуальному житті, правда? Ти написав статус в віртуальному житті, в мене все добре. Ти поміняв аватарку в віртуальному житті, ти замазав всі пріщики в віртуальному житті. Ти собі підправив все, що тобі треба в віртуальному житті. Ти красавчик в віртуальному житті. А потім, коли з тобою зустрічаєшся, то нема з ким поговорити. Чому? Бо в реальному житті ти не така людина. Ти інший. І коли тобі кажуть, ти брехун? Ні, чому? Тому що цей світ надиктував нам вже, як жити в віртуальному житті. Як жити, він вже нам надиктував. Хочу вам дещо продемонструвати. Це не просто так тут стоїть. Дивіться, друзі, ось ця ваза – це те, що Господь сьогодні пропонує кожному із нас. Це перших декілька слів місця Писання, яке ми прочитали. А ті, хто надію складають на Бога. На Бога. Сили відновлять, і далі пішов процес. А ця мочалка – це ми. Це я. Це Саша. Це Руслан. І коли ми живемо, в нас є певні запаси. Я трошки тут намочу, нічого. В нас є певні запаси. Ці запаси, вони в нас. Але ми постійно їх віддаємо. Ми попали в якусь компанію – віддали. Ми посварилися з братом, з дружиною – віддали.
На роботі не склався день. Віддали. Хлопці, дівчата, ми закрилися в кімнаті, нас ніхто не бачить. Ми щось робимо, про що ніхто не знає. Віддали. І з часом ти стаєш сухим. Ти нічого вже не можеш зробити. Субота. Вау! Ідемо на служіння. Вова дуже часто в мікрофон говорить, давайте молитися. А нам що молитися? Ми приходимо на служіння і уходимо з нього. Бо служіння недільне – це тільки це. Я ще раз покажу, хто не побачив. Ти приходиш на служіння, і ти чуть-чуть слова получив, чуть-чуть обновився, і тобі далі йти і жити. Знову віддавати. Знову стрес, знову війна, яка тисне на нас і вижимає всі наші сили і всі наші соки. І коли ця мочалка суха, коли ти сухий, то ти думаєш, що взяти чуть-чуть – це вже щось. І ми з вами беремо трошки, коли є можливість повністю погрузитися. А дехто і того не робить. І я вам скажу, що ви робите. Дивіться, як просто ми глупо виглядаємо. Коли Господь нам дав благодать, милість, надію, коли Він сказав, що ви відновитеся в мене, ми шукаємо відновлення в світі, а світ виглядає ось так, порівнюючи з Богом. І ми питаємося нашу велику душу, наше велике покликання, наші великі сили засунути в маленький стаканчик, думаючи, що це нас відновить. І ми пхаємося і думаємо, що якийсь фільм голлівудський нам дасть сили, якась книжка голлівудська, якась книжка популярна, і навіть, я вам скажу, можливо, християнська книжка, вона нам поможе. Але це виглядає саме так. Коли ти приходиш до будь-чого, що не Христос, то це виглядає в такому соотношенні. І вже не може бути шляхів інших. Вже Господь дав цю можливість. І ти крута, коли ти в тусовці. Я дивлюся, що у декого із вас крутий Інстаграм. Ви там такі всі красиві. Ви так класно життя проводите. Але коли прийде Христос, що ви скажете йому?
У вас цікаві сторіси, у мене тисячу переглядів. Такого ще ніколи не було. Де була? Я от там класно походила і всім нравиться. Ви не задумувалися, молодь, підлітки, це вас більше стосується. Ви не задумувалися, чого такого багато абсурдного відео в Тік-Токі і в Інстаграмі? Тому що є спрос на це. Тому його і знімають. Я дивлюся, якесь класне відео набирає мало переглядів, якесь тупе відео набирає мільйонів переглядів. Чому? Тому що спрос є на це. І ми питаємося там, і ми думаємо, що якийсь мотиваційний ролик, він зможе нам допомогти. Ось як ми виглядаємо. Глупо. Неправильно. Воно не може добавити нам нічого. І навіть якщо воно додасть нам якоїсь сили, цієї сили не вистачить надовго. Її просто не вистачить надовго. А що Господь нам пропонує? І це Він пропонує всім. Не тільки церковним людям, не тільки Д В Р, ті, хто з дитинства віруючі. Він пропонує це всім. Прийди до мене. Написано, прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Ось цей спокій, друзі. Коли я приходжу до Нього, я зустрічаюся з Ним. Я відчуваю цей спокій, і потім лунає молитва, лунає заклик, і я розумію, що я та людина, якій потрібно відновитися, і я погружаюся в присутність Божу. Я стаю на коліна, і мені байдуже. Мені байдуже, де черпають свої сили інші. Я знаю, де я черпаю свою силу. В істочнику, який не іссякає. Ісус Христос, Він був взятий, взятий з неба, де ця сила. І Він прийшов, і Він говорить самарянки. Ті, хто будуть пити цю воду, вони будуть хотіти знову. А ті, хто будуть пити воду, яку даю вам, я, не будуть мати спрагу. До чого я вас закликаю, друзі, бути завжди в присутності Божій, для того, щоб ви завжди відновлювалися своїми силами. Завжди. Ми не можемо сказати, що коли війна закінчиться, нам не потрібно відновлення, нам воно потрібно ще більше. Коли в тебе дома горить, коли в тебе дома проблеми в сім'ї, проблеми з дітьми, коли в тебе є якась хвороба, яка мучає тебе, тобі більше треба цього відновлення, зрозумій. Тобі не потрібно ходити по лікарям, бігати і шукати помощі. Я був тим, хто бігав.
Тобі треба відновлення в Христі. Прийняття в Христі. Я просто дивуюся, чому, коли у нас проблеми, ми тікаємо від Бога. Не до Бога, а від Бога тікаємо. Ми йдемо і шукаємо щось, що пропонує нам серйозний психолог, підіть до нього. Я вам хочу сказати, якщо цей психолог не християнин, не наповнений Духом Святим, він, на жаль, зможе допомогти вам тільки на поверхньовому рівні. Він зможе вам дати людські поради. А якщо цей психолог християнин, таких собі шукайте, то він зможе вислухати вас, мати зв'язок з Богом і допомогти вам вирішити цю проблему на Божому Слові. На Божому Слові. Прославлення – це чуть-чуть. Недільне служіння – це чуть-чуть. Вівторок молитва – це чуть-чуть. А повсякденне життя з Богом – це багато, це повнота. Чому постійно я говорю про те, друзі, моліться. Моліться, в нас є цепочна молитва, моліться. Чому? Бо я знаю, якщо ви почнете молитися, зміниться все ваше життя. Чому ми говоримо, друзі, ми читаємо церков'ю Біблію всі разом. І я постійно говорю, чи читаєш ти, чи читаєш ти, і ви думаєте, Вова достав уже. Я не для нього читаю, я для себе. Але зрозумійте, якщо ви будете читати Боже Слово, ви будете крутими християнами. Ви станете лідерами, за якими будуть іти сотні людей. Чому? Бо це все погружає нас в присутність Божу. Коли я прошу вас, ви стикаєтеся з проблемами, з переживаннями, не уходіть з церкви, а навпаки біжіть до церкви. Чому? Бо це те, коли я погружаюся в присутність Божу, і Господь, Він розм'якчає мене. І вчора, коли я думав за цю проповідь, вчора, коли я розмишляв, мені прийшла думка, якщо лишити цю мочалку тут дуже на довгий період, то скоро вона поділиться на багато-багато різних кусочків. Чому? Бо коли ти з Богом, ти розтворишся в Його присутності. Ти втратиш свою ідентичність. І тоді ти зможеш сказати, як апостоли сказали, живу не я, но живе Христос. Чому вони розтворили? Вони всі свої мрії забули. Вони забули про те, що вони були рибалками. Вони забули про кар'єрну лестницю. Вони забули про гроші, які вони могли заробити. Вони забули про життя, яке вони могли втратити. Фізичне життя. І вони сказали, живу не я, но живе в мені Христос. Як я хочу, щоб кожен із нас зміг сказати ці слова. Живу не я, но живе в мені Христос. Він говорить слово любові, потіхи, розради. Він терпить, Він прощає. На Ісуса Христа плювали.
Його били, а він прощав. А він любив. Він прощав. І він любив. Яке воно християнське відновлення? Дуже швиденько. Перше. Перше, читання Божого Слова – це християнське відновлення. Коли я читаю Боже Слово, то написано, що Боже Слово в порожні не вертається. Що Боже Слово производить свою роботу. І коли я вам говорю свої слова, то це мої слова. Але коли я вам читаю Божі слова, то це Божі слова. Не шукайте знамень і чудес, не шукайте пророчеств, не бігайте за ними. Шукайте Божого Слова, тому що це найвірніше пророче слово для нашого життя. Ми часто підходимо і кажемо: Саша, в мене проблема, як би ти поступив? Потім до Руслана ту саму проблему, питання, як би ти поступив? Я не кажу, що це погано, але послухайте, брати, сестри, людина дасть вам людську пораду, но Боже Слово дасть вам Божу пораду. А Божа порада найкраща. Друге – це молитва. Молитва як ніколи погружає нас в присутність Божу, тому що молитва – це спілкування з Богом. І я вам говорю про інший рівень молитви. Навірно, у багатьох із нас немає цього достатнього рівня молитви. Коли ти словесно з ним говориш, коли Дух Святий тебе наповняє, коли ти чуєш Його голос, коли ти виходиш з місця твоєї молитви і ти відчуваєш, сьогодні Бог мене почув. Сьогодні Він мене почув, але як рідко в нашому житті бувають такі моменти, коли ми кажемо, сьогодні Бог мене почув. А потім інші люди кажуть, та я не вірю в Бога. Як ти можеш вірити в того, з ким ти не маєш єднання, з ким ти не маєш спілкування, як ти можеш чудо від нього отримати? Більшість чудес, які ми бачимо в Новому Заповіті, були по принципу Ісус, син Давидів, змилуйся наді мною. Прости, очисти, зціли, забери проказу. І Господь казав, зроблю. Зроблю. Третій момент. Ходити в церкву або піти в іншу церкву на один раз, на два рази. Можливо, тиск, який ти переживаєш, можливо, напряги, які ти переживаєш, вони саме в цій церкві. І, можливо, тобі треба не просто я в цю неділю нікуди не піду, піди в іншу церкву. І зачастую, знаєте, що ти що там побачиш? Ти побачиш, що твоя церква краща. Тому що немає ідеальної церкви.
Немає ідеальної церкви. Ми їздимо в багатьох церквах. Всі дуже хороші. Є великі мега-церкви, є маленькі церкви, є церкви, де крута апаратура, крута група прославлення. Але знаєте що? Коли я був в отпуску, я дивився онлайн служіння церкви Сінай. Чому? Тут серце, тут рідні люди, тут переживання, тут любов, тут наші з вами історії, які ми проходимо. Тут пишеться історія, тут пишеться книга нашої церкви. Тому тобі потрібно бути частиною церкви. Це важливо. Четверта, не дуже духовна. Підніми свою кваліфікацію, щоби відновитися. Іноді вчителька недільної школи, це приклад, тут просто є директор недільної школи. Іноді вчителька недільної школи, вона може думати, о, у мене так все не виходить, простий вихід є. Помімо цих моментів, які я вже сказав, підніми свою кваліфікацію, почитай щось, поговори з якимось професіоналом. Підніми її. Я радий, що Бог дає мені можливість спілкуватися з людьми, які краще проповідують, більше служать, більше мають практики і опиту. Вони вчать мене. Підніми свою кваліфікацію, і ти зрозумієш, а можливо тобі не відновлення потрібно, можливо тобі просто треба знання. Я дуже радий, тому що моя дружина завжди хвастається тим, що там у дівчат відбувається. Я дуже радий, що ви читаєте. Я дуже радий, що ви виражаєте свої думки, і нас з Сашою взяла ревність. Ми теж так хочемо з хлопцями. Ми хочемо читати разом книги і роздумувати над ними. Ми хочемо разом зустрічатися і молитися. Ми хочемо це робити. І ви послужили гарним прикладом для нас, братів. Амінь. Підніми свою кваліфікацію, стань кращою мамою, стань кращим служителем, стань кращою в своїй сфері. Осознай, що ти той зелений фрукт, якому потрібно доспіти. І останнє, і ми будемо молитися. Прийми практичне рішення щось зробити. Не теоретичне рішення. Колись щось я зроблю. А прийми практичне рішення. Я розумію, ось ця сфера в мене повністю провал. Наприклад, фінансова сфера. Ти Богу не жертвуєш, десятину не даєш, милостиню не даєш, ти не можеш звести кінці з кінцями, тобі просто потрібно зрозуміти і прийняти практичне рішення. В цій сфері тобі потрібно відновлення. Чому? Ти там програв повністю. Ти не можеш кінці з кінцями звести. І, на жаль, скільки я не говорю, є члени церкви, які ні разу не давали десятину в церкву.
Ти програв. Можливо, сфера батьківства. Ти паршивий тато, ти паршива мама. В тебе не все виходить, ти повинен визнати, що тут ми змінюємося. Мені потрібно відновлення в цій сфері. Що я роблю? По прикладу, який я вам сказав, я молюся про це, я читаю Біблію про це, я шукаю допомоги інших людей про це, я піднімаю свою кваліфікацію, дякую. І я приймаю практичне рішення змінитися в цьому. І це стосується любої сфери. Сфери групи прославлення, група гостинності, сфера бізнесу, сфера роботи, сфера фестивалю, любої сфери вашої, духовної, недуховної, це стосується. Підніми і прийми практичне рішення сьогодні. І нехай Господь нам в цьому допоможе. І ще речі є, які потребують нашого відновлення. Відновлення в стосунках. Тому що кожна сім'я, вона приходить в такий, може прийти. І час від часу вона приходить в такий тупік, де здається, що любов не така гаряча і палка, як була. Здається, що все стало якоюсь звичкою, і вам потрібно відновлення в стосунках. Відновлення в коханні, відновлення в дружбі. Коли ти думаєш, що дружбі прийшов кінець. У нас немає нічого спільного. Можливо, вам просто потрібно відновлення. Відновлення в церкві. Можливо, вам потрібно відновлення в церкві. Яке це відновлення в церкві? Простити членів церкви. Простити себе. Можливо, тобі причинили біль. Я не претендую, що церква Сінай ніколи не могла причинити тобі біль. Можливо, причинила, але відновлення – це коли я прощаю. А можливо, комусь потрібно відновлення в завіті з Богом. Кожен із нас, скоріше за все, літом говорили: обіцяю, вірую, на підставі Твого свідчення і Твоєї обіцянки ми хрестимо Тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І це був завіт з Богом. І тоді що зробили з нас? Нас погрузили в воду. То вода не свята, то вода про образ завіту з Господом. Розумієте? І нам потрібно, нам потрібно це відновлення. Брати, сестри, молодь, підлітки, я звертаюсь до вас. Я кличу вас до Христа, який, я вірю, може дати вам відновлення сьогодні. Але перше всього, що нам потрібно зрозуміти, нам потрібно оце старе, гріховне, неправильне відновлення. Нам потрібно відставити це в сторону. Нам не потрібно, щоб це було фокусом нашого життя, фокусом нашого погляду. І нам потрібно поставити відновлення в Ісусі Христі по центру нашого життя, на перше місце. І що зробити? Нам потрібно добровільно вирішити, що я йду, я погружаюся в це відновлення. Не так, як я показав, трішечки, трішечки вас і на трішечки хватить.
Якщо наполовину, вас наполовину життя хватить, але якщо все життя ви посвятите Господу, Він вас відновить повністю. І ви не пойми, звідки терпите вже, ви любите, у вас появляються нові ідеї, ви вже хороший член церкви, ви вже послушний член церкви. Ви вже хочете це не того, що це хочуть батьки, а того, що цього хочете ви. І я вам не кажу, що завтра буде дуже легко, але з Христом буде легко. Давайте ми піднімемось, друзі. Якщо хтось із вас, він відчув під час цієї проповіді, він відчув Духом Святим, що ви потребуєте відновлення, я кличу вас сюди наперед. Я разом з церков'ю, з братами і сестрами, ми будемо за вас молитися, щоб Бог відновив ваші сили, щоб ви могли терпіти, прощати, любити, щоб ви повністю погрузилися в присутність Божу. Друзі, будемо молитися.